І дивіться, якщо ми говоримо про збільшення чеку в 2, 5, 10, 40 разів, а це саме мої кейси, це не вигадані якісь цифри, то це, знаєте, можна зробити легко, якщо знати інструменти. І в мене сьогодні буде три елементи. Я з вами поділюся трьома елементами, які допоможуть вам якраз це зробити в найближчий час. Це мій кейс, де ми зробили X40. Як я вже казала, був результат у експерта до співпраці 300-500 гривень за якісь майстер-класи або вебінари. І це все трансформувалось в класний продукт, який став з чеком 28 тисяч.
Підприємниця, експертка з запусків на високий чек, керівниця київського представництва платформи «Жінки в бізнесі». А зараз увага, дуже цікава інформація. У 2022 році створила онлайн-школу, вклавши лише, увага, $400. У 2024-му її бізнес приніс понад 5,5 мільйонів гривень з дохідності 60%. Давайте поаплодуємо. Неймовірно, 2 роки і такий результат. Сьогодні вона поділиться своїм підходом, як монетизувати експертність, вийти на масштаб і підняти чек у 40 разів. Дуже цікава інформація, правда? Хто готовий підняти у 40 разів? Да, готові? Якщо готові, давайте зустрінемо Ольга Мірзоєва, друзі. Ваші овації.
Falling too fast to prepare for this. Tripping in the world could be dangerous. Everybody circling as vultures. Negative, nepotist. Everybody waiting for the fall of man. Everybody praying for the end of times. Everybody hoping they could be the one. I was born to run. I was born for this.
Можемо потанцювати. Поки грає музика, мені переключають таймер. Друзі, рада всіх бачити. І в мене сьогодні класна тема про те, як кожен експерт, маючи реальні кейси і знання, може збільшити свій чек до 40 разів. Скажіть, будь ласка, кому цікаво підвищити свій чек? Щось мало. Давайте ще. Що, точно? Що тільки півзала? Друзі, <laughs> а інші що, не хочуть? А, я поняла, інші хочуть в 100 разів підвищити, правда? А ну, а в 100? Давайте. Ну, друзі, якщо ви не будете вірити в те, що ви можете підвищити чек, ви його не підвищите. Я вам серйозно про це кажу. І так, як я вже сказала, в мене тема про те, як монетизувати знання. І ще раз скажу, я продюсерка, підприємиця і експертка з запусків якісних інфопродуктів. І я завжди підкреслюю слово «якісних». Чому? Тому що моя основна цінність про те, що кожен експерт, який несе інформацію людям, блогер, який несе інформацію людям, має робити це правильно, екологічно, розуміти, що ви впливаєте на інших людей, І ви маєте, знаєте, так тендітно ставитись до тієї аудиторії, з якою ви комунікуєте. І якщо ми говоримо про те, що, знаєте, коли ми можемо підвищувати чек? Коли люди бачать в цьому цінність, а не просто, знаєте, ми так на хапка раз, взяли, один раз запустились, бо в нас там є вже напрацьована аудиторія, люди нам повірили, але це можна зробити один раз. Лише один раз. А щоб зростати постійно, експоненціально, то над цим треба працювати. Також я є співавторкою двох книг про підприємництво. І це історії різних підприємець, жінок і чоловіків, про те, як відкривати бізнеси вже під час війни і масштабувати їх. Тому, кому цікаво, ви можете їх придбати. В мене є посилання в шапці профілю і надихнутися, да, історіями, тому що саме історії людей більше всього нас надихають на якісь нові звершення. І я сподіваюся, що сьогодні мій виступ буде саме для вас, знаєте, таким поштовхом для того, щоб ви почали робити щось в напрямку монетизації своєї експертності і знань, якщо у вас є така ціль. А скажіть, будь ласка, в кого є ціль монетизувати свою експертність і знання? Супер. Є, не всі, але є люди. І це дуже круто, тому що хтось каже, що це тренд, але це було завжди, це було багато віків, <laughs> да, століть, і це не тільки сьогодні прийшло. І, в принципі, ми всі навчаємося, знаєте, люди від людей. І чим більш відкрите в нас серце, тим краще нас інші люди чують. Також я є менторкою, керівницею Київської дільниці Всеукраїнської платформи «Жінки в бізнесі». І ми об'єднуємо жінок-підприємець з усієї України з різними видами і нішами бізнесу. Тому жінки-підприємиці, якщо вам цікаво долучитись до спільноти, де ви будете зростати, то буду рада з вами познайомитися ближче і бачити вас з нами, щоб ви могли зростати. І дивіться, якщо ми говоримо про збільшення чеку в 2, 5, 10, 40 разів, а це саме мої кейси, це не вигадані якісь цифри, то це, знаєте, можна зробити легко, якщо знати інструменти. І в мене сьогодні буде три елементи, я з вами поділюся трьома елементами, які допоможуть вам якраз це зробити в найближчий час. Так що ж треба зробити, да, для того, щоб зростати? І саме головне, тут ви бачите скріни, як я вже казала, щоб це було не одноразова акція, а щоб ви зростали із року в рік. Тому що, коли мене представляв ведучий, він сказав, що ми зробили в 2024 році 5,3 мільйони оберту.
Стартували ми взагалі, мали відкрити продажі 24 лютого. Ми всі знаємо, що у нас сталося. Ми класно обрали дату. Через 2 місяці ми все ж таки запустили перший потік. І за цей час ми повністю по всій школі зробили більше 12 мільйонів оберту. І ми стартували під час війни. І ми зростали під час війни. І тому, якщо ви думаєте, що зараз щось не на часі, і ви хочете почекати ще чогось, то не чекайте, бо завтра може не настати. Я сподіваюся, кожен із вас на початку нашої зустрічі побачив те, що говорила Тетяна. І дійсно ми маємо всі усвідомлювати, що багато людей зараз гинуть за те, щоб ми могли просто жити. І нам нема часу витрачати, ви розумієте? Тобто кожен з нас має жити життя наповну, бо завтра може не настати. І я сподіваюся, що кожен з вас задонатив хоча б якусь суму, і ви таким чином наближаєте перемогу. А нас тут зараз більше тисячі людей, і коли ми, знаєте, посилаємо мисліформу, а переді мною виступали дівчата про енергію, коли ми мислимо в одному напрямку, коли ми думаємо позитивно, то ми можемо трансформувати реальність. І <clears throat> це мій кейс, де ми зробили X40. Як я вже казала, був результат у експерта до співпраці 300-500 гривень за якісь майстер-класи або вебінари, і це все трансформувалось в класний продукт, який став з чеком 28 тисяч гривень. І так, який перший елемент вам потрібно зробити? Створити трансформаційний продукт, який буде базуватися на вашій методології, на вашій експертності. І також кожен експерт має обов'язковим елементом зараз прокачувати свій особистий бренд. Сьогодні вже Катерина говорила про це, ще будуть спікери на цю тему говорити. Тому в нас є база, основа – це людина, в якої є знання, і саме головне, вони мають бути твердими. Другий пазл в цьому першому елементі – це цільова аудиторія. Це люди, які хочуть вирішити якусь свою проблему або досягти якогось результату за допомогою вашої методології, вашого продукту, вашої експертності, ваших знань. І ви маєте їх дослідити через кастдеви, глибинні інтерв'ю. І після цього, коли ми знаємо, хто ми, ми себе правильно позиціонуємо, в нас є чітка методологія, ми знаємо, що хочуть люди, ми можемо сопоставляти ці дані і створювати трансформаційний продукт, який буде доводити людей до результату. І саме головне, ви маєте фокусуватись на результаті, тому що людям не потрібна інформація, їм потрібна трансформація. І коли ви будете мислити саме через трансформацію людей, тоді люди будуть з задоволенням платити вам ті суми, які ви будете назначати на свої продукти і послуги.
Другий елемент. У вас мають бути вибудовані воронки. Вже в залежності від того, який ви експерт, яка у вас цільова аудиторія, можете ви виступати там на великій аудиторії, не можете. Під це вже підлаштовуються воронки. І таким чином вибудовується система. І третій елемент – інфобізнес, якщо ми говоримо про експертність, це також бізнес. І ви маєте цей бізнес налаштовувати по бізнес-процесах. Тому що якщо у вас немає системи, то це буде так. Сьогодні заробили, завтра втратили. Або заробили, як заробили, не зрозуміли, як це масштабувати, також не зрозуміли. І потім через півроку ми знову сидимо на місці. Так щоб це працювало, щоб чек ваш зростав, щоб ви могли заробляти із року в рік більше і більше, у вас має бути CRM-система, має працювати команда, і все це можна зробити. І це не складно, якщо тільки мати бажання. Тож підітожимо. Три елементи. Перше – це експерт зі своєю методологією і продукт трансформаційний під запит ЦА. Друге – це воронки, які ви налаштовуєте для того, щоб заводити трафік і прогрівати цільову аудиторію, тому що люди не купують одразу, тільки 5% людей можуть купити одразу. І третє – це ви вибудовуєте бізнес-процеси, щоб все працювало злагоджено. І чим більше у вас буде команда, вірніше не так, чим злагодженіше вона буде працювати, тим буде краще. І це мій інстаграм. Я вас дуже всіх чекаю в своєму блозі. Підписуйтесь, пишіть кодове слово «Саміт» і отримайте від мене запис майстер-класу, як створювати трансформаційні продукти. І саме головне, також ви зможете отримати гайд по тому, як проводити якісно глибинні інтерв'ю, щоб дійсно досліджувати цільову аудиторію і не створювати продукти зі своєї голови, а робити це з користю для інших людей. Була рада сьогодні бути з вами. Сподіваюсь, хтось з вас надихнувся. Хто хоче познайомитися ближче, буду вас чекати на перерві. Всім дуже дякую.
Давайте ще раз поаплодуємо. Дуже велике дякуємо вам за ваш виступ і за неймовірні результати. Ми даємо вам нагороду «Майстер монетизації».
Ton visage me dit quelque chose. Je t'ai déjà